Мандарины у нас есть Грузия шестьдесят пять, есть Турция восемьдесят пять, есть клементина Греция восемьдесят пять, есть клементина Испания сто пятьдесят.
Мандарини та апельсини на ринках Полтави напередодні Нового року у середньому коштують сто двадцять гривень за кілограм. Один ананас в залежності від ваги від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Окрім фруктів, запасаються полтавці овочами та грибами, традиційними складовими майбутніх новорічних салатів.
Картопля тридцять п'ять, зелень э, тридцять п'ять гривень сто грамм. Українська домашня зелень теплична. Огірки в нас є сто сорок, есть Гордій Умань триста пятьдесят, шампиньоны сто шестьдесят есть и сто пятьдесят за килограмм, а королевский сто восемьдесят.
Картопелька тридцять п'ять, бурячок тридцять п'ять, морковка, цибулька теж.
Також в центрі передноворічного ажіотажу домашні яйця та качка. Десяток яєць, як і раніше, можна придбати за вісімдесят гривень. А ось качка буквально за тиждень здорожчала на сорок гривень. Нині за неї просять двісті двадцять гривень за один кілограм.
І того ціла качка виходить. Десь п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят. Десь така ціна. Є шипунчики і муларди. Качки беруть. Хто хоче трошки дешевше, той бере за тиждень раніше. Були трошки дешевше, сто вісімдесят, сто сімдесят.
За кілограм свинини просять сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень. Домашня ковбаса обійдеться у чотириста гривень. Активно купують і оселедець.
Малосольний, жирний, сто п'ятдесят дев'ять гривень кілограм. Е, Виловлений осінню, тому він смачний, жирненький, на шубу, на, на стіл буде дуже смачно, дуже класно. Так що, будь ласка, приходьте.
Серед покупців нам зустрівся і заслужений артист України, актор Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя Олександр Любченко.
Кашки не з'їш. Я, знаєте, е, да, казка.
Він говорить, до зустрічі Нового року готовий.
Холодець чи що то?
Да. Сьогодні вечором розлив, все нормально. Холодчик є, олів'є, звичайно, буде, шубка буде, заливна рибка буде, все буде, грибочки. І, звичайно, те, що можна казати, не можна, але те, що, до- те, що <clears throat> з чого починається Новий рік, різні смачні напої.
Вартість новорічного продуктового кошика наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року в середньому зросла на п'ятнадцять-двадцять відсотків, говорить економіст Юлія Самойлик. Родині з чотирьох осіб на святкування доведеться в середньому витратити до чотирьох тисяч гривень.
Зросла вартість свинини і яловичини приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Вартість курятини зросла не так суттєво, в середньому десь відсотків п'ять. Спостерігається зростання молока та сирів приблизно на двадцять відсотків. Стосовно індексу олів'є, то такі овочі, як картопля і морква, які в цьому році суттєво зросли в два, а то і в два з половиною рази. Тому в середньому вартість олів'є також зросла приблизно на двадцять, можна сказати, навіть на двадцять п'ять відсотків порівняно із минулим груднем дві тисячі двадцять третього року.
За прогнозами економістів, після Нового року ціни стабілізуються, але суттєво не знизяться.